Між вами тут є такі, що втратили своїх синів, чоловіків, зятів. Це велике горе, а не знаємо, що ще нас чекає. Будьмо і ми такими, як свята, як Тереза з Калькутті, готова допомогти, як і можемо. Бо сьогоднішнє Євангеліє нам допомагає це все пересмислити, мати правильне світобачення. Це ми робимо для своїх братів, це ми робимо для своєї держави, для ближнього. Нехай Господь Бог милосердний, Отець Небесний, Ісус Христос, Дух Святий, Пресвята Тройця, Найсвятіша Діва Марія, Мати Божа, допомагає нам всім бути готовими, мати ту добру волю, ту охоту стати ближнім завжди в допомозі. Амінь. Слава Ісусу Христу!